От грузинські силовики водометами та сльозогінним газом відтіснили протестувальників з площі біля парламенту у центрі Тбілісі. Також розігнали мітингарів на проспекті Руставелі. Протестувальники використовують піротехніку та зводять барикади. Про це повідомило Радіо Свобода. За даними влади, заарештовано понад 100 людей, а ЗМІ говорять про 200 затриманих і десятки поранених. Масові акції у Грузії розпочалися 28 листопада після рішення уряду відмовитися від переговорів про членство в Євросоюзі до кінця 2028 року. Президентка Саломе Зурабішвілі, яка перебуває в опозиції до уряду, заявила, що протести цілком законні. Тим часом Європейський Союз попередив грузинську владу про прямі наслідки через розгони мітингів і заморозку співпраці з ЄС. Представниця Європейського Союзу із закордонних справ Кая Каллас засудила насильство і демократичний відкат у Тбілісі. Сполучені Штати Америки також обурилися діями правоохоронців і призупинили стратегічне партнерство із Грузією. Заморозка стосунків з ЄС суперечить обіцянкам грузинського народу. Влада зробила країну ще більш вразливою для Кремля, заявили у Держдепартаменті.
І зараз з нами на зв'язку Георгій Іналішвілі, експерт-міжнародник, учасник акції протесту у Грузії. Вітаємо вас, пане Георгію.
Доброго ранку.
Ми хотіли запитати, так, хотіли запитати у вас, як пройшла остання доба.
Дякую за запрошення.
Ви як учасник всіх цих подій, які просто зараз відбуваються у Грузії, наскільки були бурхливими протести і як вела себе поліція по відношенню до вас?
Так, як ми вже знаємо, вже четвертий день поспіль на ніч, а в Грузії є масові протести, і люди збираються біля будівлі парламенту увечері, і цей протест продовжується до ранку. Вночі теж було так, збиралося дуже багато людей біля будівлі парламенту, і там були, звичайно, мобілізовані сили спеціального призначення і також поліція, і вони чекали спочатку, а потім почали розганяти демонстрантів і протестувальників. А це було як в минулому, як вчора і позавчора. Сили спеціального призначення і поліція почали розганяти людей дуже жорстко. І що саме головне нове, те, що вони вже почали масово розганяти людей вже вранці. Тобто у 6 ранку вони почали масово розганяти і гнатися за людей, за протестувальників, навіть не в центрі, де були епіцентри всіх подій, а до інших районів теж. І вони затримували людей прямо і в метро, і в різних вулицях, і дворах, і так далі. У нас зараз дуже багато затриманих, і в тому числі і лідери опозиційних партій теж.
Георгій, ми бачимо, що є прапори Європейського Союзу, Грузії, прапори України також. Як би ви описали настрої зараз тих, хто виходить на протести, і чи можна якось передбачити подальший перебіг подій? Тому що, ну, ми правильно розуміємо, протести триватимуть, попри те, що влада застосовує такі жорсткі заходи стосовно мітингувальників.
Так, протести будуть продовжуватися. Це скільки буде це тривати, це залежить від грузинського народу, але тут саме головне те, що після кожного жорсткого розгону від сил спеціального призначення більше люди збираються на протестах, і ця хвиля людей, обурених людей, це збільшується щодня. І що стосується прапорів України, Євросоюзу і Грузії, це дуже звичайно, тому що перша грузинська влада зробила величезну зраду. Вони відмовилися від перемовин про вступ до Євросоюзу, а це вже червона лінія для грузинського народу, і тому вони виходять масово. Що стосується прапору України, прапор України у нас звичайно завжди є на мітингах, тому що ми дуже підтримуємо Україну, і це було і до цих масових протестів, і особливо збільшилася кількість прапорів України після повномасштабного вторгнення. Ми знаємо, що у нас з Україною є єдиний ворог, і це Росія, і тому ми будемо боротися поруч з українцями, звичайно.
Георгій, я хотіла вас запитати про вашу мету цих протестів, тому що ми, як люди, які добре пам'ятають 11 років назад в Україні ситуацію, коли тодішня влада відмовилась від євроінтеграційного курсу, і це призвело до Революції Гідності. Ми знаємо, що дуже чітко бачити вихід із революції. Для вас вихід із цих протестів – це нові парламентські вибори. Що це буде? Яка може бути форма розв'язання цього конфлікту зараз?
Так, тут можна сказати, ну, визначити декілька факторів, так, що впливає на процес, і декілька там причин. А в першу чергу, саме головне те, що так, треба робити і зовнішній, і внутрішній тиск, так? А внутрішній тиск у нас є, тому що зараз у нас є масові демонстрації в Грузії. А що стосується зовнішнього тиску, нам треба допомога від наших західних партнерів, щоб вони діяли більш рішуче і, наприклад, щоб санкціонували голову грузинської мрії.
Але тут саме головне те, що треба, щоб об'єднати, згуртувати людей. І суспільство, і опозиційні партії. Зараз у нас є 4 головних опозиційних партії, які здолали бар'єр, незважаючи на те, що були масові порушення на парламентських виборах. А треба, щоб вони об'єдналися. І на це зараз намагається президентка Грузії, яка хоче об'єднати цих опозиційних партій, щоб вони спілкувалися і з суспільством, і з зовнішніми нашими західними партнерами. А вимоги у нас дуже прості. Це щоб були нові парламентські вибори, але ці нові парламентські вибори, щоб були з новою виборчою комісією. А тут є вимоги, що, наприклад, були представники і міжнародних експертів, які будуть працювати в виборчій комісії Грузії, щоб вони провели нові парламентські вибори. Як це буде, який процес тут буде, про це треба вже працювати нашим політикам і партіям з опозиції.
Угу. Георгій, 14 грудня цей парламент новообраний, хоча, ну, напевно, тут не зовсім доречно казати, що обраний, тому що якраз люди вийшли на знак протестів проти результатів цих виборів, мав призначити президента, тому що, давайте нагадаємо нашим глядачам, що саме так працює парламент і парламентська республіка в Грузії. Президента не обирають, так як в Україні, до прикладу, а саме парламент його призначає. Саломе Зурабішвілі, очевидно, ми розуміємо, не піде у відставку. Як далі розвиватимуться події, на ваш погляд, якщо фактично в країні виникне два президенти?
Ну так, це буде перший досвід, коли у нас будуть обирати президента не прямим шляхом. Як ви знаєте, у нас є 300 виборча колегія, де є 300 представників, 300 людей. Від цих 300 людей 150 – це депутати парламенту, потім є ще представники автономних республік, тобто Верховної Ради, і представники місцевого самоврядування. На даний момент у грузинської мрії є більшість, тому у них не буде ніяких проблем, щоб обрати нового президента. Вони призначили інавгурацію 29 грудня. Тобто у нас буде така реальність, коли буде новий президент, так сказати, а зараз президентка Грузії Саломе Зурабішвілі теж відмовляється від відставки. Але я думаю, що можливо буде такий подія, сценарій, що Саломе Зурабішвілі відмовиться залишити президентську будівлю, і тут буде вже долучена сили спеціального призначення і поліція. Я думаю, що це так буде, але точніше зараз не можу сказати.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що допомогли розібратися в важливій для українців також темі. І ми підтримуємо грузинський народ, так само, як ви підтримуєте нас в нашій спільній боротьбі.
Спасибі вам. Георгій Іналішвілі, експерт-міжнародник, учасник акції протесту у Грузії, щойно був разом з нами наживо.